Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр і ви на каналі Екотеплиця. Сьогодні ми вам покажемо, як відбувається монтаж теплиці покроково, дуже детально. І краще один раз подивитися, щоб потім, коли ви будете самостійно встановлювати теплицю, ви розуміли, що і як робиться і для чого. Тому що ми займаємось теплицями практично 15 років і маємо великий досвід, а наші монтажники професійні і навчені виконувати всі ці роботи. Тому зараз ми виконуємо встановлення фермерської теплиці 8 на 20. Вона називається «Екстра». І що саме цікаве, незважаючи на її розмір, тобто це фермерський формат, це комерційний формат. Ось, тобто, якщо теплиця більше 100 квадратів, вона може використовуватися як комерційна, тобто приносити прибуток. Так ось, незважаючи на її розмір 8 на 20, ми встановлюємо її на звичайній ділянці, тобто цю теплицю можна поставити в кожному дворі, да? І вона буде приносити класні врожаї. І до всього прочого, тут буде встановлюватися опалення, тобто ця теплиця може використовуватися практично цілий рік. Тому, я думаю, вам буде корисно подивитися всі етапи встановлення, як встановлюється на землю, як повинно виставлятися уровень. Всі ці моменти дуже важливо і корисно подивитися. Ну а для тих, кому сподобається ця теплиця, ви можете перейти на наш сайт Теплиця Київ по силочці і окремо вибрати варіант той, який вам потрібен.
Урожай 8 на 20. Подожди, чи це агро. Зборка каркаса майже закінчена. Забили сваї. З одної сторони у нас майже по рівню землі, з другої сторони великий перепад. Плюс кинемо фартух. От. На верхню нижню продольну лінію, яка буде йти на бокові стінки. Зарані робимо зарізи такими пелюстками, потім вони розгинаються.
Перший етап – це, відповідно, виставляється рівень, виставляється периметр теплиці, тобто це повинен бути чіткий прямокутник 8 на 20. Тому обов'язково відбивайте так, щоб у вас діагоналі були рівні. Ось, тому що якщо вони не рівні, значить ваша конструкція має ромбовідну форму, а це для плівкової теплиці це не так критично, але краще, щоб у вас був правильний прямокутник. Ще дуже важливо розуміти, що ділянка повинна бути рівна.
Тобто вона не повинна бути хвилястою, тобто там, де є ями, перепади, все це буде дуже впливати на функціонал теплиці. Тобто, навіть якщо ми можемо поставити на таку ділянку теплицю, але буде наступний факт: коли підуть дощі, то там, де у нас буде ями, то туди буде накопичуватися вода і вона буде попадати в теплицю. Тобто ділянку під теплицю повинно вирівняти. Це важливо. Далі ми дивимося, як виконується підготовка конструкції для встановлення. Тобто на землі збираються спочатку торці та готуються всі елементи конструкції, які згодом будуть встановлюватися на опори, що відповідно попередньо встановлені по периметру теплиці. Конструкція каркасу, як ви бачите, виготовлена у вигляді ферми, тобто це подвійна арка, яка зварена з підсилювачами перемичками. Дуже міцна, витримує великі навантаження. Ну а відповідно оцинкований метал запобігає корозії та продовжує строк експлуатації конструкції. Пам'ятайте, щоб нормально зібрати торець, наприклад, його першим чином збирають на землі, щоб потім, коли ви її зібрали і поставили, то ваш торець не перекрутило. Тому вибирайте для складання торцевих елементів рівну ділянку. Часть елементів скручується на болти, часть елементів скручується на саморези. Тому спочатку, наприклад, зібрали з одної сторони, потім перевернули каркас і обкрутили з іншої сторони. Тобто каркас повинен, якщо саморізами, він повинен обкручуватися з двох сторін.
Закінчили роботу майже по металу. Залишились вітрові розв'язки, прижимні, двері. Грубо кажучи, день другий. Закінчили повністю все по металу, кинули фартухи, закінчили повністю все по полікарбонату. Вітрові розв'язки. Приїхав у нас сьогодні котел одиничка власного виробництва. Буде виходить димоход через коліно. 3-метрових труби буде. Отакий булір'янчик. Тут вже наготовлена колодочка. Замотали на всякий случай, щоб кіт не заліз. Позавтра було б йому жарко. От така штука. Підготовила все максимально. Сьогодні у нас такі пориви вітру небажані для накриття. Ну, грубо кажучи, залишилась плівка.
Зборка каркаса з цим всім, з полікарбонатом. У нас, грубо говоря, зайняла 1,5 дня. Я думаю, літом її реально було б зробити за 2 дні. Літом день довший. Така непогана тепличка. 8 на 20. Доволі проста. Не сказав би, що низька. Якби ставив для себе, то, мабуть, таку б, тільки довшу.
Один із важливих етапів монтажу теплиці – це накриття теплиці плівкою. Пам'ятайте, коли ви починаєте накривати теплицю плівкою, то першим етапом це оглянути конструкцію каркас і убрати всі гострі кути. Тобто зазвичай конструкцію ми робимо так, щоб там не було гострих кутків, але додатково є елементи, котрі ми просто-напросто заматуємо скотчем під час монтажу, щоб ті гострі кути, які там є, вони не царапали плівку. Плівка викладається вздовж теплиці. Ну, оскільки тут невелика конструкція, то тут хлопці підняли так. Але часто буває так, що зав'язується вона тросами, троса перекидується через теплицю, і з одної сторони плівку подають, а з іншої тянуть. І акуратно, дивлячись по всій довжині, щоб плівка підіймалася наверх. Коли вона піднялася наверх, її розвертають, вирівнюють, щоб вона не була перекошена на каркасі. І, до речі, дуже важливий фактор – це те, що погода повинна бути без вітру. Іноді монтажники чекають тиждень, коли буде тиша. Тобто ми виконуємо накриття плівки в нічний час, тому що сама тиха погода якраз перед світанком, тобто коли вітер практично повністю улягає. І одні з перших монтажів, які ми робили, ми робили на світанку. І дуже таке, скажімо, романтичне відчуття, коли ти знаходишся на теплиці, тянеш плівку і бачиш, як починається світанок. Це дуже непередаваєме відчуття – знаходитися на вищій точці теплиці і бачити, як підіймається сонце. Ну, допускається до 3 метрів на секунду, 2-3 метри на секунду, тобто це легкий вітер. Тому що бувало таке, що хлопці починали накривати плівкою, і тут підіймається вітер. І плівку починають просто-напросто ловити. Іноді вітер такий, що навіть якщо хлопці її тримають, але приходиться відпускати, тому що підіймає. Тому що парус – це величезний парус. От можете уявити собі, наприклад, теплиця 10 на 50, вона накривається плівкою 16 на 52. Це парусність приблизно 800 квадратних метрів. Тобто хлопці її просто-напросто, якщо дуже сильний вітер, то будуть літати разом з теплицею. Ну а так, якщо тихий штиль, то дуже повільно, акуратно хлопці виставляють, вирівнюють, щоб все чітко було, тобто плівка була рівномірно накрита з одної і з іншої сторони.
І коли вона накрита, то першим етапом це фіксуються саме торці, тобто починається запаковувати саме з торців. Плівка кріпиться на тепличний профіль, в якому є паз, куди потім вставляється спеціальна пружина зігзаг. І вона вставляється по всьому периметру теплиці. І тільки за рахунок цієї пружини зігзаг тримається вся теплиця. Що це дає? Це дає монтаж плівки без пошкодження цілісності накриття. Тобто пружина ця не рве плівку. Ось. І при необхідності можна цю пружину знову витащити і зняти плівку. І плівка не буде пошкодження. Да, таку операцію не можна робити там 10-20 разів, тому що в тому місці, де фіксується плівка, все ж таки є розтягування плівки. Але по факту це нерозривний метод кріпежа плівки. І він дуже міцний і дуже прочний. Як ми казали раніше, ця теплиця має систему опалення. Ця система опалення досить проста, але дуже функціональна. Тут встановлюється турбобулер'ян, тобто це булер'ян, але з додатковим підсилюванням прогону повітря через внутрішній об'єм булер'яна. І за рахунок цього ми значно швидше відбираємо тепло і далі ганяємо це тепло по теплиці. Турбобулер'ян дозволяє опалювати рівномірно теплицю, великі теплиці, тому що ми можемо підключити повітропровод і все гаряче повітря перегнати, наприклад, з одного торця, де знаходиться турбобулер'ян, в інший. Відповідно, до турбобулер'яна йде димоход. І ось тут, як показано на відео, йде кріплення димоходу до рами несучої стійки. Тут димоход 180, тому не треба дуже міцного, скажімо такого, у вигляді ферми рами, яка буде тримати конструкцію. Але теж необхідно підсилити, тому що 6 метрів труби – це нормальна парусність, нормальний вітровий супротив, тому щоб у нас труба ця не упала, то вся конструкція повинна бути міцною і витримувати все. Димоход, він обов'язково повинен бути довжиною, згідно технічних вимог, це висота в даному випадку 6 і більше метрів, щоб створити нормальну тягу. Ось це перший момент. Другий момент, він іде сендвічем. Внутрішня сторона, яка по якій йде дим, вона йде з нержавійки, товщина зазвичай 0,8-1 мм, потім мінеральна вата, ну а по наружці або знову нержавійка, або може бути оцинковка. І все це працює, і знизу ми встановлюємо капельник для того, щоб відводити конденсат, який накопичується в трубі.
Такий димоход получився. Така натяжечка дзеркальна. Дуже файно вийшла тепличка. Два розкоса, каркас під димоход. На кожному з'єднанні на перфленту. По красоті.
Полностью не работает.
Ні, щоб включати тепер.
А
Тут обидві половинки надуваються. Кинули один фланець, воздуховод. Зверху над дверима оставили одну пленку чуть-чуть я підігнув побільше, щоб вийшло такий рукав. І надувалось. Ось, все гарненько.
Тому ось на ваш розсуд така функціональна теплиця, яка має подвійну плівку, дуже тепла, може витримувати великі снігові та вітрові навантаження, може працювати як влітку, так і взимку, ось за рахунок опалення. Кому подобається така теплиця, переходьте до наш сайт, замовляйте. Хто цікавиться тепличною темою та вирощуванням теплицями, переходьте на наш телеграм-канал, там дуже багато корисної інформації. І головне, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте наші Збройні Сили і разом до перемоги. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу. І до нових зустрічей!